Всім привіт. Так, замовив собі мультиварку. Як пишуть, для далекобійників. 12 24 вольта. Ось така інструкція йде. Тут рецепти. Мабуть, що як готовить і куди пальці не совати. Так, от такий шнур. Довольно такий товстий, типа комп'ютерного. Ложка. Це всередині мішати, щоб не царапати. Мірний стаканчик. Значить, верхня кришка защолкується цими защолочками. Це тут вентиляція йде. Ось кришечка. Далі. Такий от лоток. Це для приготування їжі на пару. Ну, сюди можна ложити там м'ясо, сардельки, сосиски, хай там собі готуються. Ну, так тугенько витягується в пленці. Ось така вона всередині. Типа молоткової краски. Це, мабуть, тен. Ага, тут ще воно як витяг, щоб не гріло. Защита для дурака. Більш за все. Так, ось чаша. Тоже така. І що у нас пише чаша? 6 куб. А що таке 6 куб? Не знаю. Коротше, треба буде літровою кружкою поміряти. Не готов сказати. Ну, така от комплектація цієї мультиварочки. Тут на російській мові. Ось 12-24 вольта. Роз'ємчик. Знизу кулер надо став. Чи не кулер, що там, не знаю. Он 120-180 Вт. Ну, це, мабуть, 120 Вт на 12 вольт, а 180 Вт буде на 24 вольта. Тобто на 24 вольтах буде працювати просто швидше буде нагріватися. Ну, ось так. Зараз помию ці чаші, стаканчики.
І будемо пробувати варити у їй кашу. Так що така мультиварочка для далекобійників. Все, всім дякую.